Так, ну що, буде супер сумбурний влог про те, як е, просто що я роблю час від часу зі своїми рослинами. От у мене тут мініма. Е, вона в мене щось все, ну так собі, чесно кажучи, виглядала і почувалася. Я її засунула в таку імпровізовану тепличку. Е, частинку засунула сюди, тут в мене такі три грами моху, але тим не менше вона вже от пустила листочок. І вони в мене на термоковрику стояли. Вот. А тут, якщо видно, от є корінець білий прям, но інше я прям не помічаю, що там щось інше. Напевно, варто дістати і посадити в щось менше, передивитися. А ця от виглядає ось так. От тут є корінці, от листочок, і тут навіть от брунючки ще. От, якось так. Зараз буду дивитися, розпаковувати і дивитися, що там. Якщо що, то, напевно, можливо, сюди ще закину. Частини якісь поріжу. Що я її дістала, але вона прям реально так собі виглядає. От ця частинка, думаю, її треба зрізати і попробувати ще якісь, бо стебло прям, от дивіться. Я що її засунула, бо я побачила, що ця частина стебла, що вона отак от всихати починала. Вот, і, в общем, зараз буду діставати і різати її на частини, то що так діла не буде. Хочеться все ж таки зберегти. Ну що, я дістала, вона взагалі без коріння. Того не дивно, що вона всихала. От, дивіться, нема жодного корінчика. Тут є. Треба зараз помити і побачу, що там. Ну що, в мене вийшли ось такі шматочки. Це ось я вже показувала, це супер, як підземна частина була, вона жовта. Цей з корінцем, цей без корінця, це частинка від цього. І ось така є частинка, така і ось така. Не знаю, чи щось з цього буде, але <clears throat> зараз будуть, буду засовувати ось сюди і ставити знову на термоковрик, щоб вони росли і розвивалися далі. Ну що, ось так я склала в цей малесенький лоточок. Зараз буду закривати і ставити на термоковрик, і все. І це дуже недовгі, це дуже нешвидкий процес. Реально рафідора дуже повільна досить рослина. Принаймні у мене вона росте дуже-дуже повільно. Мене це дратує, але вона буде прекрасною дорослою, і я хочу її зберегти. А ось ці, що з корінцями, я їх зараз посажу у супер малесенький Е, стаканчик. Да, в стаканчик, в супер малесенький стаканчик посажу і буду за ними спостерігати. Так, ну що, в мене е, є ось такий фікус, він достатньо дорослий, от у нього досить товстий стол. Він був у мене в цьому горщику, але, е, в общем, ґрунт повністю зацвів. Чого зацвів, розказую. Е, дві причини, чому він зацвів. Перша причина – це кора, яку я додавала. Скоріш всього, це була вона. І друга причина – це добриво в паличках. От саме воно дало цей грибок. Я не знаю, типа, чого так, але е, звідки я знаю, що це точно воно? То, що я засунула не супер глибоко, так, щоб могти побачити, чи це дійсно воно, бо коли е, цей я забрала в своєї, е, в мами чоловіка, і я побачила в ґрунті, що там є іменно в одному місці, в общем, ця, ці такі гриби, і вони, ну, мали запах грибів. Вот, і, <clears throat> і, а я знаю, що вона користується цими паличками, тому е, я тоді зробила висновок і вирішила перевірити, у мене якраз саме вдома були, і тому я е, зробила експеримент і побачила, що це вони дають таку штуку. Не знаю, ну, в общем, весь ґрунт повністю був е, в грибах. Ось такі білі крупинки, які тут вже я розбурхала, тому що я повністю весь ґрунт заміняю. Е, повністю все в такому, я його викину. А коріння хочу зараз підрізати. Так, хочу підрізати до такого стану, щоб вмістити ось цей горщик. От розміри. Зараз буду підрізати і садити, оновлю коріння. Ось стільки я обрізала, ось так лишила, не дуже багато, але буду зараз пробувати вмістити в цей горщик. Бо щось по ширині бачу, що не влазить.
Не знаю, чи я показала рафідору. В общем, ось так виглядає тих три череночка з, господи, з корінчиком. Ось вони тут будуть в мене стояти на термоковрику, щоб йому було теплесенько.
Тут, тут моя ця вся рослинки мої, моя нова рослинка, монстера, якась там сіль, щось там, щось там забула. Коротше, вона там малютка в мене росте. Моя орхідейка така красива, жовта. В общем, все росте. І сьогодні почала експеримент над цією орхідеєю. І ще буде над Біркіном. Так, ще сьогодні я пересадила свій клариневріум. Ну, як пересадила? Я його просто посадила в горщик без дна. На низ поклала керамзит, щоб лишня волога туди стікала. Бо в нього просто коріння все було, ну, коротше, все абсолютно було внизу, вже поза горщиком. Так як він його ростить вниз, і виходить, що тут наверху все пусто достатньо, а от все коріння внизу висить голе. Ем, я вирішила, що краще, напевно, буде отак зробити. Я його дуже рідко поливаю через те, що дуже боюсь його залити.
Я його дістала, земля була повністю суха. Я полила дві маленькі чашечки води і вже не буду його поливати дуже-дуже довго. Я його навіть от теоретично зважу. І от якось так. Ну, він дуже красивий, він в мене прям так, конго кибрись, прям от красунчик-красунчик. Тому ось на сьогодні такі мої були вазонярні справи. Пересадила трохи рослин.